Сьогодні на огляді будинок Карпатської області в селі Лісковець, який знаходиться в оточенні гір, лісових галявин та лісу. Детальніше у телеграм-каналі. Загальна площа будинку становить 70 квадратних метрів. Сам будинок дерев'яний, з шиферним покриттям та кам'яним фундаментом і знаходиться серед природи, що додасть вам спокою та гармонії. Поруч живуть люди чудові з відкритими серцями. У будинку є три кімнати та кухня, веранда. У будинку проведено світло, є дві робочі печі, одна з яких зовсім нова, що обігріває всі кімнати. Потрібно зробити внутрішні ремонтні роботи. Було замінено усі вікна, підвіконня, двері та підлоги, в одній з кімнат покриття лінолеумом. На подвір'ї загальна скважина. При потребі воду можна завести в будинок. Є місце для облаштування санвузла. На ділянці є садові дерева та сарай для господарських потреб. Будинок розташований недалеко від гірських курортів та лижних спусків, тому його можна розглядати як і будинок для оренди туристів. У селі чудово розвинена інфраструктура з зеленими зонами, гірськими річками. В сусідньому селі розміщені школа та садок, пошта і магазини. Є зупинка, з якої відправляються автобуси до найближчих міст, курортів та сіл. Для детальної інформації переходьте до телеграму і обов'язково підписуйтесь на наш канал.